Ти така м'яка зовні і така жорстка в душі, та я захоплююся цим у тобі. Я дуже рада, що ти плаваєш. Свен телефонував щодо команди біженців. Погоджуйся! Ти ж усе життя цього прагнула. Нічого не було, як ми хотіли, чого б це мало змінитися? Баба розповідав, чому не виступав більше за Сирію. Військова служба. Втратив два роки без тренувань, щоб оволодіти зброєю. Життя несправедливе. Я, Сара Мардіні, і моєї країни уже немає. Це може бути єдина можливість у твоєму житті. Подивися на мене і не роби дурниць. Іди.